На цю мить маємо ще таку інформацію. Українські війська зайняли Журавлівку. Це населений пункт у Білгородській області Російської Федерації. Ці деталі повідомив керівник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко в мережі X. Він пише, що українські сили оборони зайняли Журавлівку, населений пункт у сірій зоні на території Росії. А також посилається на моніторингові ресурси Російської Федерації, які підтверджують втрату контролю над селом, що розташоване за 5 кілометрів від кордону. Російські війська не змогли організувати ефективний контрнаступ на власній території. Відтак це демонструє слабкість російських військових операцій поблизу Білгорода. Журавлівка залишається під контролем Збройних сил України як частина рейдових операцій, написав Коваленко.
Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов підтвердив, що близько 11 тисяч солдатів з КНДР готують воювати в Україні. За словами Буданова, їх підготують до 1 листопада. Перші 2600 військових КНДР відправляють до Курської області Російської Федерації. Куди відправиться решта північнокорейських військ, наразі незрозуміло, додав він. У свою чергу, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав, що на боці Росії воюють не найманці з Північної Кореї, а повноцінні військові підрозділи.
За даними наших спецслужб, дуже важливо розуміти, що мова йде не про найманців північнокорейських, які братимуть участь у війні, а про повноцінні військові підрозділи. Це означає ескалацію війни проти України. Це ті речі, які можуть суттєво впливати на ситуацію на полі бою, це може бути чинником докорінної зміни. Тому ми повинні цьому запобігати.
На його думку, це загрозлива ситуація, яка вимагає реакції від світової спільноти, так само як і постачання балістичних ракет з Ірану. Міністр закордонних справ України також назвав дії від міжнародних партнерів, які можуть допомогти Києву та зупинити Російську Федерацію та Корейську Народно-Демократичну Республіку. Це додаткові санкції, нарощування військової допомоги Україні та дозвіл від Заходу на застосування Україною далекобійної зброї по цілях на території Росії.
Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден таки прибув до Берліна для короткого візиту, щоб обговорити вторгнення Росії в Україну, оскільки Київ закликає західних союзників до негайних дій для припинення бойових дій. Байден вчора ввечері приземлився у Берліні, ну а вже сьогодні він проведе двосторонні переговори з президентом і канцлером Німеччини, після чого також планується зустріч з лідерами Німеччини, Франції та Британії. Нагадаю, цей візит відбувається після того, як президент України Володимир Зеленський провів тур західними столицями і представив свій план перемоги.
Першим пунктом цього плану є запрошення України до НАТО. Та, як заявили у Білому домі, серед союзників по НАТО триває дискусія щодо запрошення України до Альянсу, і на даний момент консенсусу немає.
Серед членів НАТО ведеться дискусія щодо запрошення. Наразі немає консенсусу щодо того, щоб запропонувати Україні запрошення. Але, як ви знаєте, на саміті НАТО кілька місяців тому, у липні, в середині липня, усі 32 члени Альянсу підтвердили, що Україна перебуває на незворотному шляху до членства. Отже, питання полягає в тактиці того, як заохотити цей шлях і як досягти консенсусу щодо наступних кроків.
Також у Білому домі додали, головне для Сполучених Штатів і президента Джо Байдена полягає в тому, щоб поставити Україну в позицію сили. Пряма мова.
Ми хочемо, щоб вона перемогла у цій війні, і ми повинні дати їй необхідні для цього можливості. Але ми не можемо зробити це поодинці. Ми маємо зробити це з нашими партнерами та союзниками, тому президент Байден закликав до Рамштайнського саміту або зустрічі на рівні лідерів того, що формально називається контактною групою з питань оборони України.
Тим часом Німеччина оголосила додаткову військову допомогу Україні. Відповідний список було оновлено на сайті федерального уряду. У пакет увійшли 8 танків «Леопард 1А5», 20 бойових машин піхоти «Мардер», системи ППО «Айріс-Ті СЛМ» та «Айріс-Ті СЛС», боєприпаси, безпілотники та інше військове обладнання. Також нагадаємо, що на минулому тижні Німеччина надала Україні новий військовий пакет на загальну суму 600 мільйонів євро. Також канцлер Олаф Шольц підтвердив, що Німеччина закладає у бюджет на наступний рік 4 мільярди євро на пряму допомогу Україні.
А от Латвія підтвердила виділення 120 мільйонів євро на допомогу Україні. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров.
Провів переговори зі своїм латвійським колегою Андрісом Спрудсом. Подякував Латвії за військову та фінансову підтримку. Отримав запевнення від пана Спрудса щодо продовження допомоги як на полі бою, так і на нашому шляху до НАТО. Партнери планують дотриматися обіцянки та спрямувати 0,25% свого ВВП – 120 мільйонів євро на допомогу Україні. Узгодили плани розвитку коаліції дронів. Окремо подякував Латвії за її лідерську роль у цій ініціативі. Домовилися спільно працювати над розв'язанням питань для підвищення ефективності застосування БПЛА. Також визначаємо кроки для спрямування коштів коаліції на закупівлю далекобійних дронів.
Ну і не Латвією єдиною. Також Рустем Умєров привітав зі вступом на посаду нового міністра оборони Японії Гена Накатані. Міністри обговорили поточну ситуацію на фронті, а також спільні загрози, зокрема з боку КНДР. Окремо розглянули можливості посилення співпраці в області розмінування. Рустем Умєров запросив міністра оборони Японії відвідати Україну.
Своєю чергою заступник міністра оборони України Сергій Боєв сьогодні заявив, що Україна вже в грудні очікує затвердження планів отримання допомоги на найближчі кілька років від країн-учасниць коаліції спроможностей. Боєв повідомив, що взяв участь у засіданні групи країн-лідерів коаліції спроможності за участі Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини та інших партнерів. Країни продовжують зосереджувати основні зусилля над реалізацією раніше оголошеної допомоги.
Формат коаліційної підтримки дає можливість гнучкого використання наявних ресурсів та планування. Головною поточною потребою сил оборони є оснащення українських бригад сучасною західною військовою технікою та якісна підготовка особового складу.
Заступник міністра оборони України Сергій Боєв додав, коаліції спроможностей, що були сформовані майже рік тому, мають стати основним інструментом для формування пакетів військової допомоги від країн-партнерів. Коаліційний формат співпраці допомагає оперативно реагувати на нагальні потреби сил оборони, водночас забезпечувати довгостроковий розвиток спроможностей.
А от Національний банк буде виводити з обігу банкноти 50 і 200 гривень. Національний банк України вже з 1 листопада 2024 року розпочне поступову заміну банкнот номіналами 50 та 200 гривень, а саме зразків 2003-2007 років на банкноти сучасного покоління. Та нам з вами не потрібно спеціально обмінювати ці банкноти, оскільки вони залишатимуться дійсними платіжними засобами. Таким чином, заміна відбуватиметься поступово. Банки припинять видавати старі банкноти з кас, а НБУ не видаватиме їх банкам та інкасаторським компаніям. Заміна завершить процес оновлення банкнотно-монетного ряду гривні, а також посилить якість та надійність готівкової національної валюти, що перебуває в обігу.
Служба безпеки України на Харківщині затримала агента воєнної розвідки Російської Федерації, який шпигував за оборонцями, а саме за локаціями українських військ, що тримають оборони на Куп'янському напрямку, котрий зараз дуже активно атакують рашисти.
За матеріалами справи, завдання окупантів виконував 23-річний безробітний з Чугуївського району. Він потрапив у поле зору російського ГРУ через свої проросійські коментарі у телеграм-каналах. Ну і після дистанційного вербування агент почав об'їжджати місцевість поблизу передової на велосипеді. Він приховано фотографував і знімав на відео розташування та передислокацію сил оборони.
Крім того, він розвідував напрямки руху залізничних ешелонів Збройних сил України, які перевозили особовий склад, зброю та боєприпаси на фронт.
Ця інформація була потрібна РФ для підготовки бойових операцій та обстрілів Харківщини. Контррозвідка СБУ завчасно викрила зрадника і після документування його злочинів затримала за місцем проживання. У нього вилучено мобільний телефон із доказами підривної діяльності на користь РФ. Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну і кілька слів про міжнародні наслідки загравання з Російською Федерацією. Процес вступу Грузії до ЄС фактично припинений. Про це повідомили під час саміту у Брюсселі. Лідери країн Європейського Союзу оголосили, що внутрішні процеси в Грузії перервали процес вступу. Підтвердженням цьому є пункти у підсумковому документі засідання, опублікованому на сайті Євроради.